If the villain dies.
Йомає, що це? п'ятдесят мільйонів переглядів від групи, яка називається f(x? А, ну да, це було дев'ять років тому, очевидно, чому я не знаю, що це за група. Окей. Well, ну що ж.
감정이란 꽃은 짧은 순간 피어나는 걸. 티끌 하나 없이 완벽했던 시작을 넘어 빛이 파고들어 어지럽힌 걸.
У, мужлан.
Mysteric, mysteric, oh, oh, oh. 눈 깜짝할 그 순간 번져버린 너란 blue.
Чи це
소리 없이 다가와 펼쳐낸 신기루.
фембой якийсь?
Love is for walls. 너로 채운 mirror, mirror.
Окей. Мені дуже нагадує це жанр музики клубняк, який називається.
Yeah. 눈앞에 피어난 문을 열어 조심스레 빛을 향해 발을 디뎌. Now the answers, but now they mean nothing, cause these
Тільки не кажіть, що це дівчина. Я можу у це легко повірити.
come here with
Просто буде незручно.
새 문을 열고 또 열수록 점점 더 커지는 너만이 가득한 four walls. 또 다른 색깔의 new walls, 깊이 빠져드는 new world.
난 잠시라도 눈을 뗄 수 없어.
Ну, типу, дамі, низький голос, коротка стрижка.
투명하게 난 그려내던 거울 속에 내가 아닌 네가 비춰와. 눈 마주친 그 순간
내게 미소 지어.
Ну, куплети непогані. Доволі цікаві, я б сказав. Ну, але по структурі стандартні.
보이는 신기루. Love is for walls. 너로 채운 mirror,
Застигла.
Love is for walls. 신비로
Боже, дев'ять років назад це ж емо тоді були популярні, чи ні? Напевно, набагато раніше, але от такі зачіски, напевно, точно були популярні. Мені здається, все-таки дівчина.
You've got to show, show me.
Складно зрозуміти.
You've got to show, show me. 더 내게 보여줘. 커다란
Знаючи, як чоловіки в кей-попі виглядають. Це я, до речі.
놀라운 판타지. 널 알아갈 수 헤어날 수 없는 걸. 어디든 좋으니 이 세계 끝까지 데려가줘.
Це все-таки жінка.
손을 뻗은 그 순간 파란 파도처럼 일렁이는 너란 blue 점점 더 물들여와.
А тут би вже брідж мав бути, але тут таке відчуття, що просто третій куплет. Дивно якось.
Love is four walls. 너로 채운 mirror, mirror. Love is four walls. I'm in the 신대로 mirror, mirror. 아름다워.
Яка робота? Сьогодні неділя. <laughs> Сьогодні не можна працювати, сьогодні божий день.
아름다워.
Напишіть пані Марії. Напишіть пані Марії, що сьогодні субота. Ой, неділя. Four Walls. Ем. Ну, що я можу сказати? Клубняк. <laughs> До речі, мені доволі сподобалась е, реп-партія. От я з паном, е, з паном Олександром недавно про це говорив, він мені скинув просто суцільну реп-пісню. Я сказав, що це доволі дивно для мене, тому що для мене особисто реп — це як приправа. Тобто приправа має бути в міру. Якщо вся пісня — це приправа, то це неїстивно. От. І тут це якраз... Е... Так, зараз я сам пані Марії напишу. Пісня в загальному непогана, в стилі своїх років. А, мені подобається тут реп-партія, мені здається, вона доволі добре зберігає темп, швидкість доповнює. От. Але таке відчуття, що трошки-трошки затягнули. І отут е, і третій приспів, ой, і третій куплет ніби виглядає як куплет, а не брідж. І, і це дивне відчуття. Особисто для мене якраз створюється, що трошки затягнули. Трошки змінили. Частково нагадує мені якісь андроїди. Ні. Ні. Ні.
마리아, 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 빛나는 밤이야. 날 괴롭히지 마. Oh 마리아, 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 뭐하러 아둥바둥해. 이미 아름다운데. Yeah.